Всім привіт-привіт! Ви на каналі PashkaPlayMaster. Ми сьогодні будемо грати Спанч Боба Гіганти глибин. Це ми будемо відкривати цей портал з таких чоловічків. То зараз починаємо. Так, беремо Патрика, відкриваємо.
Tomb raiding?
Не, це не треба було брати.
No, Patrick, we are simply borrowing.
Так, тепер може треба це взяти.
I'm sure they won't mind.
Oh, like when I borrowed that napkin from Squidward and never gave it back.
Наверно. Тепер ба. Аучіс.
I still have it.
Аучіс. Так, піпіу. Піпіу. Беремо це. І кидаємо в то. Блін, а не докинули. I like Мейсі. Так, хоп. Біжим, біжим, біжим. Так, ми йдемо бам. І тидиш. Скидиш, нічого нема. Ладно, оце заберемо. І пуляємо туди. Піу. Треба, напевно, ще одну, бо там я бачу висота нормальна.
I'm a star in the sky!
In the stormy sky. Піу.
I'm a star in the sky!
А. Ту-ту-ту. Забираємо монетку. І Спанч Боб. Піу. Спанч Боб хороший каратист. Не бах. Бах.
Nice one!
Піу. Ідем бам. Да, перше є.
Daddy, this place is giving me the creeps. Find us a way out of here.
Тепер погнали туди.
Sure thing, darling. Daddy has his best employee and his best employee's dim-witted best friend on the job.
Garden, grow a garden храм.
Oh, we are never getting out of here.
Бам. Хоп. Бам. Бам-бам. Бам-бам-бам. Так, хоп, відкриваємо. І у нас тут є. Так, начало туди. Брумчик. Чик-чик. Несем. І піу. Є.
Ghost! They're everywhere.
Щас будемо битися. Що?
This is so not coral.
Папа. Це, на, ау, на.
Upset the ghost.
Well, I wouldn't like it if someone moved my rock without telling me.
Мінус. Хоп, хоп. Та, на. Хоп.
I'm hooked!
На. Мінус. І останній бам, бам, бам. Чик-чик. Хоп. Куд? Де ти? Чик-чик.
На, що, ба!
Keep at it, boys!
Пропускаємо. Не тянем резину. Давай, бах! Так. Давай, давай, пуляй.
Do you think the ghosts opened the path to thank us?
Чик. Не, не.
Either that or to get us out of here so they can rest.
Не. Фух. Причин.
Do you think the ghosts opened the path to thank us?
На. Нам.
Either that or to get us out of here so they can rest in peace.
Хоп. Хоп. І давай, давай, давай. Хоп. Все, ми залізли. І що це? Тут, мабуть, такий самий відкрить ворота.
Barnacles water. What are we gonna do, Patrick?
Maybe if we
Друг так воно відкривається, значить, мабуть, треба взяти оце
The water's moving, SpongeBob!
It's like some ancient architect placed these thingies here for some mysterious reason.
і поставити от сюди. Так. Погнали туда начало. На-на-на, на-на-на. На-на-на-на-на-на-на. І тепер сейчас Спанч Боб. Хоп, чик, бам. Ні. На. Фу. Ідем, ідем, ідем. На-на-на. На. Ідем. І тепер ми йдемо, напевно, треба крутити. Воно крутити.
SpongeBob, look, it opened up! Let's hurry!
Ага, треба швидко. Тут отак.
SpongeBob is on his way.
Хоп, хоп. Ні, хух, хоп.
Sponge style.
Спанч стайл. Ні! Я почти добрався. Ні, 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 фух. Я в останні моменти ой, забрав. Фух. Проверка связи. А. Буп.
I'm hooked!
I'm good. Бам.
Whatever you bozos are doing, it's working.
Що це за кнопка там?
So keep doing it.
Бебем? Бебем? Отискать. Ні, ну тільки не проходити. Походу, треба проходити. А ну, давайте цей попробую. Хочу цей попробувати. Той ми вже робили.
Stop that!
Ау, ау. Хоп-хоп.
Ow, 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 ow!
Ау. Давай. Хоп. Чик-чик-чик. Бам, бабам. Ау, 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 ау.
I'm a star in the sky!
Фух.
SpongeBob, look, it opened up! Let's hurry!
Спанч Боб, ой.
SpongeBob is on his way.
Губка Боб, квадратні штани. Ні, друг я не спіну, я не знаю, я... Ну, хоч. Тепер тут не треба буде проходити. Так, тепер треба піти, наверно, отуда. Ото заберем. Піу. Ні. Чик-чик, бам. Ба. Та ну що ти аукаєш? Всегда ау, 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 ау. Ау, чау, какао. Тепер у нас ще одна є штучка. Ну, оця штучка, щоб. Так, відкриємо сундучок.
So shiny.
О, там оця штука. Штукендиція. Хоп. Чижик. Та ні. Мам. Бам. Плюс ще одна.
Just one more to go, SpongeBob!
Забираємо. О, воно ця і можна отуда. О, я логічний. Я логік. Я логічний. Але так, хоп, да. Я логічний. Хух.
I'll take over now.
Оп. Оп, оп, на. Ауч. Це аучиш скакаучиш. Хоп, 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 ні-ні-ні. Хух. Але Спанч Боб сильний, що цей може таку статую розрубати. Ну як статую, такий кусок.
Get a load of Neptune, huh? <laughs> Fancy.
Типа я.
This sure looks like the flying
Клас. У нас відкрились ворота, тепер нам щось треба робити. Не план? Йо-майо.
Stop that! I'm hooked!
I am good. Хоп. На. Попросю. Увага!
No!
Увага! Це не людина, це пупсик. No.
Ha!
Бем! На-на-на. Ти кожен раз бем! Поняв, хто тут бос? Я тут бос. А не ти тут бос. Будеш тут розкидуватись мені, так ще раз. Будеш получати ще больніше. На. Будеш так. До мене. Ні.